У ніч на двадцять перше серпня уламки ворожого повітряного об'єкта пошкодили приватний будинок у Рівному. Унаслідок вибуху загорівся дах. Вогонь знищив речі всередині. Постраждала шістдесятисемирічна жінка. Її госпіталізували до міської лікарні. Я ще спав у цей момент. Потім побачив теплицю зруйновану, а далі вже почалася пожежа, пригадує співвласник будинку Ігор. На той час у помешканні перебували четверо людей. Усі вони врятувалися. Мешканці сусідніх будинків також відчули ударну хвилю. Ми чули сильний вибух. У квартирі пошкодило вікна. Було дуже страшно, розповідає жителька багатоповерхівки. Рятувальники швидко загасили пожежу, працювали над наслідками ворожої атаки вибухотехніки, криміналісти та співробітники ес бе у.
Згорів дах будинку повністю. І пошкоджено все, що всередині. Стрес закінчився, ось приходиш в себе, починаєш розуміти, що, що робити далі, думати.